Відео підготувала студентка 4 курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Машковська Ірина. Система міжнародних відносин почала складатися ще з 17 століття. В теорії міжнародних відносин виділяють 5 систем. Це Вестфальська, Віденська, Версальсько-Вашингтонська, Ялтинсько-Потсдамська і постбіполярна система, тобто система нинішнього етапу. Ми детально зупинимося на Ялтинсько-Потсдамській системі 1945-1991 років. Це глобальна система міждержавних відносин, що була встановлена після закінчення Другої світової війни країнами-переможницями. Варто розглянути основні етапи розвитку міжнародних відносин після Другої світової війни. Перший етап тривав з 1945 року до 1947. Протягом нього відбувалося формування Ялтинсько-Потсдамської системи і розпочалася Холодна війна. Наступний етап характеризується часовим проміжком з 1947 до 1962 років. Тут тривала класична холодна війна. Її апогеєм була Карибська криза жовтня 1962 року. Вона могла призвести до повномасштабної війни із застосуванням ядерної зброї і, по суті, стала найнебезпечнішою за період Холодної війни. У подальшому таких небезпечних кризових ситуацій у відносинах двох країн більше не було. Наступний етап з 1963 року до 1975 року характеризується рухом до розрядки міждержавної напруженості і самою розрядкою, також спробами виробити загальні правила гри. Протягом 1975-1985 років відбулося завершення розрядки, а також нове загострення міжнародної напруженості і повернення до холодної війни. Останній етап тривав з 1985 року до 1991, і він характеризувався подоланням холодної війни. Критичним моментом для Ялтинсько-Потсдамської системи став розпад однієї із наддержав Радянського Союзу. Сполучені Штати Америки стали провідною ланкою Версальсько-Вашингтонської і Ялтинсько-Потсдамської систем. Американський успіх можна пояснити бурхливим і динамічним економічним розвитком. У кінці 30-х років долар стає світовою валютою. Америка змінює свій зовнішньополітичний курс, що раніше базувався на принципах ізоляціонізму, проголошених в доктрині Монро 1823 року. Це передбачало невтручання штатів у справи країн поза американським континентом. У їхнє число входили й європейські держави. За зразок для Ялтинсько-Потсдамських домовленостей слугувала антигітлерівська Атлантична хартія.
Вона була прийнята британським прем'єром Вінстоном Черчиллем і президентом Сполучених Штатів Америки Франкліном Делано Рузвельтом ще у 1941 році. Там йшлося про принципи післявоєнного врегулювання. Нова система більшою мірою використала пропозиції Рузвельта, хоча і в зміненому вигляді. Зокрема, концепція чотирьох поліцейських трансформувалася в ідею провідної ролі і співпраці п'яти великих держав – Сполучених Штатів Америки, Радянського Союзу, Великобританії, Франції та Китаю. Характерною відмінністю від, скажімо, Версальсько-Вашингтонської системи була відсутність міцної міжнародно-договірної правової бази, тобто передусім встановлювався усний чи декларативний характер міжнародних домовленостей. 24 жовтня 1945 року було створено Організацію Об'єднаних Націй. Її найважливішим органом стала Рада безпеки, до неї увійшли представники великих держав на постійній основі. Припускали, що у цієї організації не буде недоліків, як у її попередниці – Ліги націй, а її діяльність сприятиме збереженню миру, встановленню і підтримці загальної безпеки. Варто зупинитися на феномені біполярності, що виник в результаті зміни балансу сил між державами, що брали участь у Другій світовій війні. Післявоєнний міжнародний порядок передбачав наявність двох полюсів, двох наддержав, що перевершували інші держави. Біполярність характеризувалася наявністю у кожної наддержави власного блоку держав, що знаходилися під її контролем. Ще одна особливість – блоки цього періоду, на відміну від союзів і коаліцій колишніх історичних епох, формувалися не стільки в результаті вільного вибору їх учасників, скільки свідомо формувалися самими наддержавами. Характерною рисою Ялтинсько-Потсдамської міжнародної системи стала холодна війна. Це глобальна геополітична, економічна та ідеологічна конфронтація між Радянським Союзом і його союзниками з одного боку і США та Західною Європою їх союзниками з іншого. Холодна війна характеризувалася гонкою озброєнь, що була здатна перерости у світову гарячу війну будь-якої миті. Ключовим для Штатів був постулат – розмова з Радянським Союзом лише з позиції сили. Варто також приділити увагу проблемі використання ядерної зброї. Атомний клуб – це загальна назва держав, що офіційно є володарями ядерної зброї. Першим членом клубу у 1945 році стали Сполучені Штати Америки. Фактично вони володіли атомною монополією з 45 до 1949 року. Тоді ядерна зброя з'явилася у Радянського Союзу. У Великобританії це сталося у 1952, у Франції у 1960 році, у Китайської Народної Республіки у 1964. Можна сказати, що ядерні потенціали надали стабілізуючий вплив на Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин. Оскільки якщо раніше конфлікти між державами часто призводили до розв'язування великомасштабних воєн, то ядерна зброя ставала перепоною для їх ескалації. І таким чином жодна з двох наддержав не могла піти на ризик широкомасштабного конфлікту перед загрозою удару у відповідь.
Підсумовуючи, варто зробити висновок, що міжнародний порядок, що склався на основі Ялтинсько-Потсдамських домовленостей, зберігався аж до 1991 року. Він був модифікований під впливом біполярної структури системи міжнародних відносин. Це проявилося у тому, що обидві наддержави прагнули розширити і зміцнити сфери свого впливу. Важливу роль зіграли володіння обома сторонами ядерною зброєю. Так, можливо, стабільність в рамках Ялтинсько-Потсдамської системи була певним часом нестійкою, можливо, неміцною, проте ця система виявилася більш надійною, ніж Версальсько-Вашингтонська, і вона не породила великої війни, принаймні на цю секунду, на цю хвилину. Дуже дякую за увагу.